Привіт, шановні глядачі, це канал vivaplay і гра The Last of Us Remastered Edition.
Никого.
Помочь тебе?
Я сама. Пошла.
Тише, тише.
Ну что? Вот и дом. Вечером кино будет.
Где лаборатория?
Далеко, в университете Колорадо.
Гаудеамус. Элли, слезай с коня. Верни его Томми. А этого я заберу, если ты не против. Ну что, два раза просить?
Я не понял.
Опасаюсь твоей жены. Больно уж она грозная у тебя.
Прости, что украла лошадь.
Ты чего? Пошли домой, давай хоть поговорим.
Ну что говорить, <clears throat> я все решил. Значит, в Колорадском университете. И где она там?
В научном корпусе. Такая, как зеркало, не пропустишь.
Передавай привет жене.
Мы всегда тебе рады, знай.
Готово?
Готово.
Адьос, братишка. Пошла.
І знову ми залишились удвох з Еллі.
Білочка.
Мяч другой команде.
Это называется перехват.
И если 10 ярдов пройдено, начинается первый даун.
Верно, первый даун.
Как все сложно.
Просто нужно сыграть пару раз, и все поймешь.
Так, що ж, відправляємось у, як він там сказав, Гаудеамус. Здається, якось так. Джоел вирішив сам крокувати далі з Еллі удвох. А братика відправив назад.
Эти здания не похожи на зеркало.
Идем в центр. Оттуда будет виден почти весь лагерь.
Так, тут я бачу, в нас немала територія. І щось повинно бути сховане. Точно. Я думаю, що тут для луту дуже багато місць. Хоча поки що я зовсім нічого не знайшов.
Пошла.
Ну добре. Може, ще щось по дорозі знайдемо.
Значит, тут люди жили и просто учились? Даже если они совсем взрослые?
Да, учились, развлекались, <laughs> искали себя. Решали, что хотят делать в жизни.
Что хотят делать в жизни?
Схоже на вогнемет. Так і є вогнемет. А це що? Ага. Так. А як він працює, в нас цікаво. Не буду витрачати, я думаю, ще ним доведеться скористатися. Шестерні і бачу верстат тут. А от якби ви мені ще дали схеми для четвертого рівня, може, десь тут поряд лежить щось. Давайте пробіжу. Пілюльки бачу. А от інструменти четвертого рівня щось не хочуть нам давати. Так. Ну, нагору потім. Давайте все ж таки хоча б третій рівень прокачаємо. В нас завжди знайдеться, що прокачувати. Так, що у нас тут? Це не хочу, револьвер, все. Ось це непогана штука, але там треба четвертий рівень. Цей коротун ні. О, можемо приціл. Так. Вона мені не подобалась, а от зараз щось починає подобатись потроху. Вона досить точна. Все, досить.
Классно, у тебя оптика.
А ну давайте спробуємо. Що я тут поставив? Здається, ой, куль в нас немає. Але тепер тут є оптика. Круто. І тут он лежить щось.
Тут был наблюдательный пункт.
Это хороший знак.
Ну добре, інструменти четвертого рівня нам не дають.
Подвинься-ка.
Поїдемо далі. Так, далі, далі, а куди ж далі? Направо, наліво, давайте тут може щось буде. У кутку нічого, ніде. Нічого немає. Значить, крокуємо далі. О, бачите?
Мозоль, стоять!
Не дарма.
Да что это за кличка, Мозоль?
Ха, пляшки.
Ты же не спросил у Томми, как ее зовут?
Беги.
Просто пляшки.
Мозоль. Пошла.
Це ж треба було коняку назвати Мозоль. Так, а сюди можна? Сюди пройде вона? Пройде.
А сколько там людей? В смысле, у цикад?
Но! Тут, похоже, нужна целая команда.
Думаешь, тут есть мои сверстники?
Не уверен.
Ось тут доведеться точно злазити вже.
Я останусь с мозолью.
Дурацкая. Эй, ты чего?
Может, бегуны?
Побудь с конем. Пойду гляну.
Уверен?
Да, а то он убежит. Я быстро.
Так, точно, якщо коняка побачить цих бігунів, то буде тікати, це точно. А що це ми чуємо? Щось пишіть. Ага, он тусня зверху. Да, тусня така чимала.
Похоже, кто-то пытался все наладить.
Зараз я швиденько тут. Он бачу сходи туди. Але поки озирнувся. Що це в нас?
Нет тока.
Угу. І нам вказують, що ось цей
Попробую включить ток.
жовтий дріт іде якраз он туди у вікно. Тож треба туди нагору. Нагору, там, де нас якраз он чекають. Ну що ж, не в перший раз. Зараз я пройду тут швиденько. І візьму он пілюльки. Так, взагалі в нас є тепер тут оптика, але немає куль. І тут є.
Он, я бачу, ходять. Ну ні, я думаю, що краще підійти ближче. І взяти замість оцієї штуки в нас є дробовик. А взагалі можна і вогнемет спробувати. Чому б ні? Якраз, можливо, те, що треба буде. Їх чимало. Треба розпочати взагалі, я думаю, що з пляшки. Для початку пляшка. Тепер коктейль. Що в біса таке? Я ж туди кинув пляшку. Так, відійду трішки. Нехай погорять. Не догоріла? Догориш зараз. Мало вогня? Можу ще добавити, якщо вам мало. Так, а перезаряджати його якось треба?
Вот так.
Чи не вже все? Ха-ха-ха, як не дивно, ми всіх спалили. Прикольна штука, але швидко закінчується. Треба буде знайти ще якісь балони до цього вогнемету. Бачите, такі невеличкі, маленькі балончики, чи не знаю, як назвати. Так. Ну що ж, куди веде цей дріт? Ось до генератору. Якраз сюди. Давайте заведу, а потім обіжу, подивлюся, що можна залутати. Так. І раз. Промазав. Раз. І два. І три. Є. Задеренчав, все працює. Зараз швиденько обіжу і погляну, що тут.
Я тут подумала, я бы хотела стать астронавтом.
Заходь давай.
Да ты что?
Ага. Представляешь, ты там совсем один. Это было бы круто. Разве нет? Ну а ты? Кем ты хотел стать?
Ну, в детстве я хотел стать певцом.
<laughs> Співаком.
Да ладно!
Серьезно?
Нічого собі.
Спой что-нибудь.
Нет.
Давай, я не буду смеяться.
Пошла. Ни за что.
Джоэл, пожалуйста.
Ну що тобі заспівати? Я не вмію співати. Можна спробувати щось. Наприклад.
Давай.
Why does my heart feel so bad? Why does my soul feel so bad? Так, не смійтеся. Це був такий собі <laughs> експромт.
Пошла.
Так, співи співами, куди нам йти?
Там зачинено. Звідти прийшли, може тут можна відчинити? Доведеться злізти і перевірити.
Сейчас вернусь.
Я буду здесь.
Ага. Ні, нефіга. Так, а куди ж? Куди ж, куди ж, куди? Зараз заодно обслідую, що тут, може, нам поклали десь. Ось якісь двері. Але вони не відчиняються. Ну що ж, а тут? І тут теж, я думаю, нічого нам шукати. Нагору? Ну тоді тільки нагору.
Давай, беги.
Давайте. Давай, в тебе ж сили вистачить. Так, тут нічого. Хіба що там за лавкою щось. Та щось вони нічого не кладуть. Такі місця, начебто, що потрібно щось покласти, а ніфіга немає.
Круто! Это обезьяны?
Хо-хо-хо-хо.
Да, целая куча.
Мавпочки. Що вони тут роблять? Можливо, жертви якогось невдалого експерименту? <laughs> Дивіться, які кумедні. Побігли, побігли.
Это было круто.
Круто, точно.
Не видела обезьян?
Первый раз вижу обезьяну.
І знову пусто. Так, я думаю, що нам он туди далеченько. Зараз. А може сюди? Така чимала територія.
Почему мы никого не видим?
Может, они просто хорошо прячутся.
Ага, может быть.
До речі, мені теж дуже дивно, що ми нікого не бачимо. Так, тут зачинено, кажете, так? О, це та будівля, яка нам треба. Як там, Гаудеамус? Ага.
Этот тоже подключили.
Вон там есть генератор.
Де? Ага, бачу. Але до нього треба якось дістатися, а дістатися, звісно, он туди. А тут? Ну, звісно, не працює.
Ясно.
Будь осторожен.
Ты тоже.
Не працює, тому що обірваний дріт. Так, давайте тут уважно дивитись. Ось щось. Це мапа університетського кампусу. Не будемо її дивитись, вона нам нічого не дасть. Я думаю, що ми і так все своїми двома очима побачимо. Луту знову немає. Так, нагору. Ну, дуже вже тихо, давайте я послухаю. Так, то Еллі ходить. І все, нікого більше нема. Вище нас не пустять, підемо сюди.
Тут жили студенти. У студентів зазвичай буває безлад, але не настільки. Я думаю, що це вже хтось після студентів тут вже був. Так. Що тут? Може тут що? Для цього немає місця, а ми давно нічого не крафтили. Давайте. Ну нам, окрім коктейлю, більше нічого й не можна. І ще можна відремонтувати наш топорик. Так, а тут що? Ножиці і пілюльки. Класно.
Долбаные споры.
О, спори. Якщо спори, то що? Значить, десь будуть клацуни. І он, бачите, нам дають і то, дають, і то, он, бачите. Коли дають нам різну зброю, значить, скоро буде в нас тут якісь діла будуть. Послухаємо. Знизу то наша Еллі. Ну, доведеться зістрибувати сюди вниз. Ліхтарик вимикати я не буду. Ого. Ну, я не знаю. Почнемо зі стелсу. Десь треба по одному, по одному. Ось, наприклад, оцей підійде. Зараз я його ножем, можливо, вирублю. Хопа! Тихо. Ніхто не заагрився. Тихо. Так, будемо далі шукати клієнтів. А в нас нема ні пляшки, ні каменюки. Десь ти тут. О, давай, нехай буде. Зараз, можливо, доведеться привертати увагу. А можливо, просто зараз по-тихому і цього ножем. Готовий. Так, ще один клацун є. В нас ножа вистачає зараз на 3 рази після прокачки його. Так. Класно. О, до вогнемету бачу у тебе снаряди. Ну, не снаряди, а газ чи що то. І ще. Оу. Ось тепер пішов лут. Коли пішли вороги, тепер нам дають. Фу, яка тут какабяка, дивіться. А оце зліва щось таке незвичайне. Щось занадто здорове воно. Давайте я його залишу на потім, на закуску, як то кажуть. Чи, можливо, просто зараз обійду і щось придумаємо. Фу, дивіться, що тут. Го-го-го.
Так, друже. Тобто не друже. Гівнючок, давай я тихенько тебе обійду. Ти в мене не чуєш, я сподіваюсь? Я навіть вимкну ліхтарик. Що ж тобі зробити? Можна коктейля тобі кинути, так? Але цього може бути недостатньо, ти в нас здоровий якийсь. Ще й бомбочку можу кинути. Давай. Живий! Ну ще да. Іди сюди, іди сюди. Ну тепер вже все. І це був останній. Добре, зараз я швиденько оббіжу. Я думаю, що щось я тут десь пропустив. Все, будемо вирушати далі. Ага, ось бачите, по-тихому все одно б я їх не обійшов. Треба було їх всіх перебити, тому що ось доводиться тут шуміти. Давай. Ну, можливо, можна було і втекти, і таким чином он закрити. Але хто зна. Я взагалі тут, як бачите, люблю їх всіх перебивати. Бувають місця, що можна їх просто тихенько обійти, не зачепивши. Але я вважаю, що краще їх перебити. Ми там один раз якось ворогів обходили по-тихому і не чіпали. Краще по-тихому їх прибрати зі свого шляху. Давайте послухаємо. Он Еллі далеченько ми чуємо, і все. Живий, живий.
Там зараженные, я цел.
Ліхтарик вимкнути. Зараз зачекай, я тут ще погляну. Ось тут щось буде. Так, і тут. Непотріб різний буває. А ось оце те, що треба. Скільки у нас їх? Давайте гляну. 70 штук. Ми можемо ось оці штукенці прокачати. Швидкість створення предметів та швидкість лікування, але воно нам не так треба. Я краще зачекаю, да потім прокачаю максимальне здоров'я. Генератор ми тут не заведемо, треба його під'єднати до ось цього жовтого дротику. Давай. Ну і, а тепер завести ще. Ну. І раз.
Черт!
І знову з першого разу не виходить. Раз. Два. Три. Пішло.
Попробуем через ворота.
Тисни давай.
Ха, отлично!
О.
Есть. Проходи.
Ось таким дивним чином вони відчиняються.
І зачиняються.
Давай.
Автоматично, між іншим.
Эти щелкуны раньше были цикадами?
Нет. Это вряд ли. Ну, пошла.
Зараженные прямо у лаборатории?
Билл так оборонялся. Может, они тоже.
Да, вижу. А ты был в университете?
В университете?
Ага.
Не в качестве студента.
Почему?
Я был молод, когда родилась Сара.
Ой. Ты был женат?
Недолго.
Что случилось?
Ладно.
Перебор?
Перебор.
Ну, як ми бачимо, Джоел не хоче розмовляти на такі теми. Я думаю, що в нього якраз такий характер, що він не хоче просто згадувати далеке минуле, тому що йому боляче. Так, а оце от сміттєвий бак у нас же не просто так стоїть. Ага. Не просто так. Зараз я ще тут гляну. Нічого цікавенького. Ну що ж, беремо його. І, можливо, перелізти чи не знаю. Зараз. А тут же ж мене ще зараз як потягне. Оп-оп-оп-оп-оп. Ого. Ну все, відчинено.
У меня были другие идеи, но и так сойдет.
Були інші ідеї, тож, якщо він так каже, то, можливо, тут були ще якісь варіанти. Ну добре, мене і так влаштує. Злазь. Що там наспівуєш, Елі? Так, а далі, далі, далі. А далі нам туди, тож цей сміттєвий бак нам знову знадобиться. І от сюди. Полізли. Так, ще вище. А тут за цими сонячними прийомниками нічого. Дуже добре і екологічне джерело енергії, до речі.
Забрались. Элли, давай руку. Вот так.
Спасибо. Ну, что тут?
Та якби ж я знав, що тут. Зараз будемо дивитись, мала.
Так, что тут у нас?
Так, що у нас тут? Вогнемет можна... Давайте лук. Ми його зовсім ні разу не прокачували. Так. Хоча ми ним рідко користуємося, але все ж таки, пам'ятаєте, користувалися і досить вдало. Ще ще, цей коротун мені не подобається. Ну, нехай тут ще швидкість перезарядки. Все.
Вот, отлично.
А далі хотілося б все ж таки знайти інструменти четвертого рівня.
Йохо! Цикады! Лекарство само пришло!
Знаєш, Еллі, я б все ж таки, як би то не було, не кричав би.
Давай потише, пока не ясно, что происходит.
Правильно, давай потихіше. Тому що це занадто так горлопанити. Може, ці цикади вже не цикади, а клацуни, а ти так кричиш. Ну що, Еллі, нікого нема? Знову нікого. А хоч сліди якісь вони після себе залишили? Давай почитаємо. Може, хтось якусь записку хоча б.
Фигня какая-то.
Тут только всякая медицинская хрень.
Так странно.
Похоже, они собрали манатки и скрылись.
Опа.
Может, не все.
Держись рядом.
Ну, звісно, якщо такий шум є... Куди ти побігла? Зачекай мене. Якщо такий шум, то хтось його здійснює, тож треба бути обережним. Вниз ні, тільки вверх. Еллі знає, куди йти. Вона це відчуває. Або розробники просто так прописали. <laughs> Я думаю, останній варіант більш правдоподібний. Ліфти тут не працюють. Еллі, я знаю, що треба йти за тобою зараз.
Трупов нет. Это хорошо, да?
Если узнаем, куда они ушли.
Ну, думаю, так, це добре. Хоча б не загинули, а просто пішли, можливо, в інше місце. Сподіваюсь, що вони якусь нотатку залишили, щоб ми знали, куди ж вони пішли і де їх тепер шукати. Так, пляшка, пляшка. І там пляшка. Нічого цінного нам не дають. О, хоча б 5. І то непогано.
Черт!
Що це знову?
Наверное, это щелкуны?
Нет, щелкуны не прячутся.
Ну так, вони ж не ховаються. Та й бігуни б не ховалися. Мій слух нічого не каже.
Ну я ж сам своїми очима бачив, як щось там впало. Добре, підемо далі, може щось знайдемо. Чи когось. Чи може якихось пригод ще на свою дупу.
Елки.
Опа! Ха-ха-ха. Так от хто це?
Но хоть не щелкуны.
Да, никаких цикад. Может, в результате эксперимента они стали макаками?
<laughs> Може і так.
Будем искать, что-нибудь найдем.
Если вы ищете цикад, их здесь нет.
Мы уж поняли.
Я мертв. Или вот-вот буду. Есть время подумать. Были годы, когда казалось, мы занимаемся полной хер... Хватит, с меня довольно.
Давай.
Ищете остальных, так они вернулись в больницу Девы Марии в Солт-Лейк-Сити. Там и сидят. Пытаются спасти мир. Ха, удачи им.
Ты знаешь, где это?
Сам город знаю.
Далеко?
Ну, не близко, если верхом.
Что? Цикады?
Пригнись!
Так, здається, в нас знову проблеми. Що ж, друзі, давайте.
Это что за уроды?
Я думаю, що їх там буде чимало.
Неважно. Мы знаем, куда идти. Сваливаем отсюда.
Добре, що ми знаємо, але давайте ми підемо вже у наступній серії. Так, друже, ти згоден? Ми з тобою попрощаємось також. І зустрінемось з тобою на цьому ж місці у наступному відео. До побачення!